Жахлива ніч для України, ракетні удари та руйнування. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Скільки ще таких терміналів потрібно зруйнувати, щоб світ зрозумів? Уночі Росія завдала ракетного удару по Харківському інноваційному терміналі Нової пошти. Четверо працівників загинули, троє отримали поранення. Вантажний термінал майже повністю знищено. Міненерго повідомило про складну ситуацію з електропостачанням у Києві та інших регіонах. У столиці запроваджено аварійні відключення світла. Графіки не діють. Є пошкодження в Одесі та Запорізькій області. Російська атака тринадцятого січня по Одесі пошкодила об'єкти на пляжі Ланжерон та професійний ліцей будівництва і архітектури. На щастя, постраждалих немає. Російська Федерація атакувала Україну двадцятьма п'ятьма ракетами та двома стами дев'яноста трьома ударними безпілотними літальними апаратами. Протиповітряна оборона збила або придушила двісті сорок сім цілей. Верховна Рада України не змогла призначити Дениса Шмигаля першим віце-прем'єр-міністром, а також міністром енергетики. За відповідну постанову проголосували двісті десять народних депутатів. У Раді пояснили відставку Василя Малюка з посади голови Служби безпеки України його принциповою позицією. Народна депутатка Вікторія Сюмар вважає, що він був занадто порядним для цієї системи. Президент України Володимир Зеленський запропонував Верховній Раді кандидатуру Михайла Федорова на посаду міністра оборони. Раніше його звільнили з посади очільника Міністерства цифрової трансформації. Європейський Союз готує двадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Обмеження можуть торкнутися нафтового, атомного та банківського секторів. Швейцарія ввела новий пакет санкцій проти сорока одного танкера так званого тіньового флоту, що перевозить російську нафту. Під обмеження також потрапили п'ять фізичних осіб та чотири організації. У Німеччині археологи виявили сімсотлітню підземну камеру площею понад дев'яносто квадратних метрів. Її призначення поки залишається загадкою, але вчені висувають кілька гіпотез.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!